Е, я дуже радувався з тим, що у селі Близнюків накінець-то є садик, другий садик, той, який всі ці люди виношували в ідеях. Василь Іванович сказав коротко ті зустрічі, проблеми, коли ми ще лише думали, мріяли, щоб цей садик став до строю. А сьогодні у колі друзів великокопанців я хочу подякувати щиро нашим партнерам. Да, вони, можливо, не дали основну суму краю Височина, але вони були тим таким індикатором, надихателем, які нам не давали спускати руки, які нас надихали на роботу і які нас ставили, що відповідальність перед дітьми перш за все. Я вітаю жителів Великої Копані. У вас сьогодні перший садочок за цілий рік. В жодному селі Закарпаття ніхто так не напружився, як ви разом з нами. Я радий з того, що за ці декілька років, коли ми робили добро цій будівлі, що був садочок, було і позитив, був і негатив, на жаль. Я не буду за негатив говорити, хвала Богу, позитивом ми перемогли негатив. І сьогодні дякую і керівництву району, і адміністрації раді, і області адміністрації раді, і дякую громаді села, і дякую всім тим, які все ж молився за те, щоб будівельники добудували. А ми знайшли кошти і зробили свято для дітей. Хочу подарувати дійсно гарній чарівній керівниці села, чисто символічно, комп'ютер. Хотів би, щоб ви у тому комп'ютері не грали в ігри, а щоб у тому комп'ютері все ж таки планували і надалі майбутнє великого, красивого села Велика Копаня. Щастя вам, добра і святом відкриттям вашого другого садочка.